Сьогодні ми маємо праздник Успення Божої Матері. Чудно склалися ті отці богослужебний рік. Якщо перший праздник починається у місяцю сентябрі-вересні, праздником Рождества Божої Матері, то завершується в августі, у серпні Успенням Божої Матері. Успеніє или сон. Недаром говорять ті отці, і наш сон – це почти смерть. Коли чоловік засипає, він як будто би переходить в другое, иное измерение. І ми, коли готуємося до вічної жизни, проходя всі через іспитання смерти, то перед нами нині церква предлагає Успеніє Божої Матері, щоб християни навчилися не боятися самої по собі смерти, а боялися нечеканої, неожиданної або смерти во гріхові, або в стані нерозкаяності. А якщо ти живеш з Господом, часто сповідаєшся, причащаєшся, то твоя смерть уже не стільки твоє переживання. Господь тепер буде оберігати тебе скільки треба, і якщо лиш Бог попустить християнам потерпіти в гоненнях, ізбієння, суд або смерть даже, то буде лиш попущення волі Божої, но ніяк не сила і хитрость сьогосвітніх гонителів церкви. Вони слабенькі, безпомочні. Свої кроки вони соєдиняють із агресією і ненавистю до Бога, прикривають хитрими словами, вони щось глядають, якихось ворогів переслідують, а фактично таковими суть самі гонителі церкви. Люди Божі православні, вони з любов'ю взирають нині, як Божа Мати получила от Сина Свого возвіщення о смерті. Многі з наших родителів старших, бабок наших, теж знали послідній день смерти, і многі скликали, скликають дітей своїх, роздали благословення і так одійшли. Божа Мати скликала і апостолів перед своєю смертю, благословила так, що Духом Божиїм були знесені із цілого світа апостоли і покладені були рядом у одра Божої Матері.
Но один апостол не вспів прийти вовремя, ім'я котрому Фома, той самий, котрий не видів перву неділю Воскресіння Воскресшого Господа, попросився, доки не увижу, не повірю. Господь йому явився через тиждень в другу неділю, і тому та неділя називається Антипасха, повторення Пасхи раді одного чоловіка. Господь і нині повторяє для нас, для кожного з нас Пасху. Господь принесе нам тисячі доказів, лиш би ти був зацікавлений, ти би глядав, інтересувався, вів себе. Кругом у нас повно доказів битія Бога, і наука нині на колінові, на колінах стоїть перед величеством Божого творення. А іменно апостоли, коли Божа Мати спочила, то процесією однесли її якби неким першим християнським таким кресним ходом. І однесли її в гроб, і там залишили. А потім вернулися, і прийшов Фома. Він захотів видіти Божу Матір, і його повели туди на гроб. Но тіла Божої Матері не знайшли. І зрозуміли апостоли, що тут що-то нечто чудесне произошло. І коли у домі стали на молитву, то увиділи видіння, як Спаситель Господь взяв на руки Божою Матір, і вони увиділи її вже у вічних обителях. І тоді вони сперва, перший раз проспівали пісню «Пресвятая Богородице, помагай нам». Сей возглас дуже люблять священники повторяти, коли совершиться таїнство Євхаристії в алтарьові, і коли скаже священник возглас в честь Божої Матері, після нього і каже: «Пресвятая Богородице, помагай нам». Церква завжди вірила, що Господь її взяв на небо з тілом Божої Матері, но, як видиме, і вона подчинилася закону смерті. Тільки двоє, Енох і Ілія, не померли донині тілесним образом, но їх Господь готує для другого. Коли перед пришествієм прийде в мір обманщик, антихрист, подстава, подмена, то, щоб не згубити віруючих людей сильних, Господь пошле цих двох проповідників Еноха і Ілію, котрі зразяться з антихристом. А то буде унікальне сраження інформаційне, як діалоги, і обличать антихриста, тим самим поможуть Тим людям твердим православним не ошибнутися, не розслабитися, не поклонитися сатані. Вони будуть убиті, но не тому, що вони беззахисні. Просто їм, щоб перейти в вічний світ, теж треба пройти через успеніє, через смерть. Божа Мати, прийми од нас нашу любов, нашу молитву, нашу, наше благодарення, що Ти для нас велика і славна Цариця неба і землі. Благослови, щоб Твоє успеніє навчало і наших людей ніколи не боятися смерті, готуватися до смерті. В принципі, православне життя, вообще подвиг, то приготовлення к фінішу. Який фініш? Смерть і воскресіння, і страшний суд. Но в першу очередь смерть. Так і сказано в Євангелії, що чоловіку надлежить раз умерти, а потім суд. Божа милость награждає нас радостями, щоб ми сьогодні квітками украсили Божою Матір сьогодні з радостю великою, тим самим виражає свою любов, пребуває у єдинстві з канонічною церквою, з котрою нас сьогодні всіма інструментами витягують, кого за руку, кого за ногу, кого судом, котрого угрозами, котрого подплачують, но сильні остаються. Божа Мати, поможи нам бути до кінця життя вірними Богу і церкві, а в вічності по милості Божій і Твоїм молитвам нашої Матері, щоб ми наслідували вожделенне бажаноє для всіх нас Царство Божоє. Амінь.